Це гвардійці знайшли на позиціях біля Липців нашого місцевого верблюда. А на цьому відео вже відшукали російських окупантів і знищили. Це робота екіпажу з чотирьох військових. З нами на першій лінії оборони зустрічаються троє з них.
Не кожен сюди добирається з цивільних.
Всі троє пішли служити на самому початку повномасштабного вторгнення до Великої війни. Жодного разу дрона в руках не тримали.
Я хотів фільмувати замки, але на дрон не було грошей, тому перший дрон з'явився саме перед контрнаступом. Зараз їх багато і різні. Але ми знімаємо інше. Ми знімаємо екшен.
Цей екіпаж пройшов разом харківський контрнаступ, Серебрянські ліси та зараз разом на Куп'янщині. Підбили не один танк та розвалили не один бліндаж окупантів. А от мріють про велику рибу.
Для мене Тор або Солнцепьок, але ми ще їх не дістали.
Скоріше всього, Солнцепьок, тому що це дуже жирна ціль і вони дуже кошмарять піхоту, тому і треба вразити якнайперше.
Діляться зараз на Куп'янському напрямку вже непросто.
Не очікували нашої роботи, ми їх покошмарили добряче, і зараз вони все затягнули ребами, дуже сильні реби, так що ми зараз шукаємо шляхи протидії цьому.
Ви їх знайдете?
Звісно, це лише питання часу.
Їхня головна задача – прикрити нашу піхоту і не давати російській прориватися вперед. Уявляєте ви зараз цю війну без дронів?
Ну, ми її відчували, тому уявити можна, а чи уявити наш спротив без дронів, то ні. Ми б були далеко за Дніпром зараз.
Та робота самого екіпажу на передовій неможлива без FPV-дронів.
90% треба зібрати дрони, налаштувати їх, прошити, зарядити батарейки, десь взяти детонатори для вибухівки, зробити ту саму вибухівку, щоб вона була, ну, безпечна для екіпажів, які її споряджають. І це все повинні займатися люди, які вони не входять до складу самого екіпажу.
Дронщики бачать, що наробили загарбники з нашими селами з неба, і саме це їх мотивує не зупинятися.
Є таке бажання їм так зробити, щоб вони відчули, що таке війна, а не СВО, яке вони ще не починали. І ми будемо працювати над цим.
Всі троє бійців – добровольці з Харківщини пішли захищати рідну землю, коли сюди прийшли загарбники.
У нас спільна мета, і ми повинні не притримуватись і крокувати вперед, а для цього ми повинні бути одним механізмом, одним великим сильним українцем.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.